Давайте послухаємо казочку про дружбу «Квіточка». В одній чарівній країні на зеленому лужку росли собі чарівні квіти. А чому вони були чарівні? Тому що вміли розмовляти і гралися, мов діти. Квіточки були різні – червоні, немов жар, і жовті, як сонечко, і білі, мов хмаринки, і блакитні, як весняне небо. Жили вони дружньо й весело. А ось сталася одна подія. Пробігала тим самим лужком із квітами маленька дівчинка Яринка та й загубила своє дзеркальце. Вона закотилася в травичку і зупинилася біля наших квіточок. Першою дзеркальце помітила червона квітка. Зазирнула на нього, побачила себе та й запишалася. «Ой, яка ж я гарна! Усі інші не такі, як я. Не буду з ними дружити», – сказала квітка. Але й інші квіточки подивилися у дзеркало і подумали так само. Біла – я найкраща, жовта – я найкраща, блакитна – я найкраща, а решта не такі. Тому вони гірші. Почалися між квіточками суперечки. Вони припинили гратися, і стало сумно на лужку. Тим часом Яринка повернулася на лужок шукати загублене дзеркальце. Доки вона його шукала, та почала плести собі віночок. Взяла червоних квіточок, але віночок був хоч і гарний, та все-таки в ньому бракувало кольорів. Тоді Яринка набрала різних квітів, і білих, і жовтих, і блакитних. Тож віночок вийшов барвистий, яскравий, дуже гарний. Аж тут і дзеркальце знайшлося. Надягла Яринка віночок, глянула в дзеркальце, і усі квіточки побачили, яка то краса, коли різні квіти, різні барви збираються разом у веселий віночок. І зрозуміли квіточки, хоч усі вони різні, але однаково привабливі, однаково важливі для інших, та й перестали сваритися, і вже жодна квіточка не вважала іншу не таку, як вона сама, гіршою за себе. А тепер давайте поміркуємо. Якщо хто-небудь чимось відрізняється від інших, то чи гірший він, чи вона? Що допомогла квіточкам подружитися? Чому віночок такий гарний? Що означає бути дружніми? Поміркуйте.